Поки житомирські та київські археологи проводять дослідження на Замковій горі, місцеві активісти вирішили нагадати житомирянам про підземелля на Бердичівській. Активісти кажуть, незважаючи на відсутність дозвільних документів, проявили ініціативу та самостійно почали розчищати підземний хід. Свої дії вважають законними, адже попередньо радились із експертами з Інституту археології та місцевими краєзнавцями.
Ні, в нас не було, тільки прийшли, в нас ми, можна сказати, в якійсь мірі теж ризикували. Ми проявили ініціативу, ми відкрили, побачили і показали. Воно має цінність, ми його повинні законсервувати. Сам Петраускас приходив, тобто ми не самостійно просто, ми під наглядом, пан Мокрицький, пан Петраускас приходив, і вони бачили, що це варто це зберегти. Тобто ми відкрили і вони вже побачили, тому що тоді раніше там був просто невеличкий хід, який можна було бути.
Старший науковий співробітник Інституту археології України Андрій Петраускас розповідає, підземелля на Бердичівській зафіксували. Однак поки не будуть погоджені документи на дослідження даної ділянки, розкопки там заборонені і є незаконними.
Перед тим, як взагалі там починати роботи, треба поставити до відома мерію, треба поставити до відома ті служби, які відповідають за комунікації в місті, тепломережі, електромережі, зв'язок, ще якісь, про які я навіть не знаю.
Угу.
От, ті роботи, які ви бачили, ті, що в парку йдуть, там сто з паперів такі, що я просто навіть не пам'ятаю, з якими службами це погоджувалося. По-друге, треба взяти дозвіл у Міністерства культури, оскільки це пам'ятка культурної спадщини, от, яка належить державі. Я не можу туди влазити, без, не поставивши до відома державу, не просто місто, на території якого це знаходиться, і служби ці, які комунікаційні, а ще від Міністерства культури треба отримати дозвіл на проведення цих робіт. І треба ще отримати дозвіл на проведення робіт у цих розкопочних в Інститут археології. Ну, от приблизно всім, хто задавали питання про роботи на Бердичівській, я оце, ну, наскільки зміг, я от постарався пояснити. Те, що можна зробити зараз, його зафіксували, да, воно є. Треба з'ясувати його характер, і це обмін документації і зверненнями від обласної відділу культурної спадщини до інституту був. Інститут надіслав відповідь на обласну і на місто. Ми чекаємо тепер від них звернення про подовження, ну, подальшої роботи з цим об'єктом. Я говорив уже з тими, хто от опікується організацією тут робіт в місті, щоб вони що зробили. Сказали, да, ми представили туди міліцію, повідомили міські власті, як воно на місці, воно не, не в стані фізично проконтролювати.
Намагався проконтролювати учасник археологічної експедиції на Замковій горі Віктор Потапенко. Чоловік розповідає, неодноразово звертався до активістів, аби ті припинили будь-які розкопки на Бердичівській. Проте усе марно. Каже, навіть звертався до поліції.
Я не так викликав поліцію, як я пояснював поліції, щоб вони придивлялись, будемо казати, ці, придивлялись цьому об'єкту, пояснювали людям, проводили свою роз'яснювальну роботу по, з приводу цього, цих розкопок тут. Тому що об'єкт дуже, дуже Дуже хиткий. Для цих досліджень, що вони зараз роблять лопатами, це дуже хиткий об'єкт. І він може завалити частину вулиці Бердичівської, і не дай Боже, ще маршрутка впаде сюди. Да? Тобто, ну, це не є правильно.
Активісти обіцяють, копати на Бердичівській поки не будуть, лише закриють вхід до підземелля, аби туди ніхто не провалився.
Ми, по-перше, зараз зробимо двері, поставимо, щоб туди не було дотику, зверху там як закриємо, і будемо робити дозвільні документи. Тобто привернемо увагу органів влади, це мера і Градовського з відділу архітектури.